Коротше, зараз вам розкажу, як швидко заробити гроші, маючи тільки комп'ютер. Серег, так може не розказуємо, надо. Що ти розказуєш? Нічого ти не парся, нормально. Хорошо. Ну і тут все просто. Заходимо в Google рекламу, запускаємо рекламку, відкручуємо хоча б 4000 злотих. Google вас в цей момент кредитує, щоб ви розуміли, він дає вам наперед якийсь бюджет, на який ви можете відкрутити рекламу, а за цей час ви можете заробити собі гроші. Рекламу потрібно створити на ліди, тому що Google тоді знає, за що точно брати з вас денежку. І, в принципі, йдемо зараз, вдіваємо теплу курточку. Сідаємо в машину, в принципі, запускаємо програмку, там, Uber Eats, там, Glovo і так далі, і розвозимо доставочку. Так же ж проще, так не треба ризикувати чимось, якимось бюджетом, вложувати свої гроші і тому подібне. Чу, підпишись, Серега пошутив, ми розкажемо тобі, як заробити.